lá хочу відкрити один секрет. Дітки, ви ще не знаєте, що ти навчить навчання в школі? А підете в школу і ви будете дуже чекати, щоб закінчився урок і почалася перерва. І найкрасивішою, найвеселішою, і, і В школі буває, звичайно, перерва. І нас завітали на перерву. будуть носити картоплю в ложці, не рукою, бо картопля спечена. Три, почали! Ми були. Ну Чому? Скажіть нам рідні, ми так швидко підросли, гарно нам було в садочку, чим щадрим світлим в домі. Тут геть усі куточки були нам рідні і знайомі. Ми вдячні вам, що кожен з вас робив наш день щасливий. І прибирав, і мив, і прав, і борщики смачні робив, а іноді нам болючій укорці. Працю на лису, І любов до нас палку. Спасибі! Відповідайте, такі мати І дарунок діти хочуть вам пісню, яка називається Іваном Бранківством. Наше рідне місто.